Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами говоримо про сильних жінок і розберемося, як бути сильною жінкою, але не втратити при цьому жіночності, не перетворитися на жінку-воїна, жінку, яка живе за принципом «я все сама». Отже, давайте розберемося, хто така сильна жінка. Сильна жінка, в першу чергу, це особистість, яка знаходиться в контакті з собою, яка розуміє себе, яка любить себе. І знаєте, я завжди кажу, що найважливіший шлях у житті будь-якої людини – це саме шлях до себе і шлях любові до себе. Сильна жінка, вона, як я вже зазначила, знаходиться в контакті з собою, і вона досить адекватно ставиться до себе, як до своїх недоліків, так і до своїх переваг. Ну, зосереджусь на недоліках, да, бо дуже часто жінки люблять посварити себе, понарікати за те, що вони недосконалі у фігурі, чи не досягають чогось у кар'єрі. Так от, сильна, але жіночна жінка, вона адекватно ставиться до своїх недоліків, вона їх розуміє, вона розуміє, як їх відкоригувати, і все це робить із позиції любові до себе. Сильна, але жіночна жінка, вона перебуває у внутрішньому глибокому стані задоволення, кайфу, радості, краси. Що б не відбувалося навколо, які б сильні вітри не дули, які б важкі ситуації не траплялися у її житті, але ця жінка буде внутрішньо зберігати комфорт, відчуття радості, відчуття подяки за те, що відбувається, і вона буде створювати навколо себе такий затишок. Вона буде навіть у маленьких-маленьких дрібничках створювати красу, намагатися порадувати себе, порадувати своїх близьких, не близьких, а взагалі якесь оточення. Да? І вона буде жити з місією того, що необхідно нести у цей світ радість, красу, добро, щирість, вона буде світити. І знаєте, як кажуть, у темні часи дуже добре видно світлих людей. Жінка, яка сильна, але при цьому жіночна, вона дуже добре знає свої бажання, вона знає себе, вона знає, чого вона хоче, вона знає, яким життям вона хоче жити, і вона йде своїм шляхом. Вона не змінює свої плани, навіть якщо хтось цікавий замайорів на її горизонті. Вона не буде кардинально змінювати свої цінності, свою місію, свій життєвий шлях тільки тому, що так складаються обставини. Так, ми живемо У складному світі ми переживаємо важкі часи, але все ж таки сильна, але жіночна жінка, вона буде розуміти, чого вона хоче в цьому житті, ким вона хоче бути, що вона хоче робити, що вона несе цьому світу. І що б не відбувалося, так вона може коригувати певні моменти, але кардинально не змінює своїх поглядів на життя і свого життєвого шляху. Сильна, але жіночна жінка, вона відрізняється тим, що вона має повагу. Повагу до себе, повагу до інших жінок, оточуючих жінок свого роду. Вона має глибоку повагу до чоловіків, таку істинну повагу до чоловіків. Така жінка, вона гнучка. Знаєте, можна порівняти із молодим деревом, яке має міцні коріння. Які б вітри не дули, які б шторми не вирували навколо, це деревце може пригнутися, може зігнутися під впливом цього вітру, але воно випрямиться. Чому? Тому що воно має міцні корені. Як виявити, по якому сценарію живе жінка? Чи це жіночний, чи це чоловічий? На початку відео я сказала, як не перетворитися на воїна. Тобто жінка, яка живе по чоловічому сценарію, вона постійно бореться, вона знаходиться у напрузі, вона бореться із собою, зі своєю зайвою вагою, з чоловіком, з дітьми, з начальством, з оточуючими в магазині. Знаєте, її життя – це суцільна боротьба, боротьба, напруга і навіть пошук якоїсь боротьби, конфліктів і так далі. Звісно, це зовнішньо, але і внутрішньо стан жінки проявляється в тому, що вона не впевнена собі. Вона розуміє, що вона не гідна чогось, але при цьому вона не може сказати, що я чогось не гідна. Да? Вона каже, я все сама, я розумніша, я зроблю це краще, я досягну цього швидше і так далі. Да? Тобто вона бореться і внутрішньо вона знаходиться у стані конкуренції. Ось цей внутрішній стан конкуренції дуже небезпечний для жінок, які живуть за чоловічим сценарієм, особливо коли вони починають внутрішньо конкурувати із чоловіками. Цього категорично не можна робити, якщо ми хочемо жити у стані гармонії, спокою, щастя і щоб нам усе давалося легко. Ось ця конкуренція з чоловіками, вона може проявлятися досить завуальовано. Наприклад, жінка може себе порівнювати з чоловіком у плані доходів. Да? Вона розуміє, що чоловік, який їй подобається, заробляє більше. І у неї в голові спрацьовує такий пунктик, що я не гідна уваги цього чоловіка, бо він має вищий статус, бо він заробляє більше. І навпаки, буває, що жінка заробляє більше за чоловіка і починає себе підіймати в своїх очах, намагатися підняти себе в його очах, зверхньо може дивитися на нього, там робити якісь колкості і так далі. Цього теж категорично не можна робити. І коли ми поглинаємо у ці енергії, порівняння з чоловіками, конкуренції, ми реально втрачаємо свою жіночність, ми втрачаємо таку легкість. Тому, дівчата, замисліться, у яких енергіях ви живете, що для вас є характерним. Проаналізуйте свій шлях. Ось коли ви замислюєтесь над тим, по якому сценарію я живу, по жіночному чи по чоловічому, ви не аналізуйте себе у цей конкретний момент. Чому? Тому що все, що відбувається в нашій країні, в світі, зараз є досить важким, да, і нетиповим для нас. Тому реально у нашому зараз сприйнятті світу може бути і боротьба, і може бути такі відчуття, що я все сама, бо ми вимушені це робити. Да? А для того, щоб правильно зрозуміти себе, нам необхідно проаналізувати певний такий проміжок часу, ну хоча б 3, 5, 7 років. Проаналізуйте, подивіться, переважно у цей період, у якому стані ви живете. У стані спокою, у стані наповненості, у стані гармонії, у стані краси, створення внутрішньої своєї краси, створення краси навколо себе. Проаналізуйте. І пам'ятайте, що ми завжди можемо виправити ситуацію. Якщо ви помічаєте за собою, що все ж таки переважно ви живете по чоловічому сценарію, що мало у вас жіночності, ми завжди можемо скоригувати свою поведінку, бо все ж таки внутрішньо жінка лишається жінкою. Треба просто довіритися собі, робити прості дії і налаштовувати, знаєте, як музичний інструмент, підлаштовувати себе під ось цю внутрішню жіночну гармонію. Я зараз розповім, як це зробити. Ну, по-перше, дозволяйте щось для себе робити. Неважливо, в якому масштабі, чи це якісь дрібнички, чи це більш глобальні проекти, чи якісь подарунки. Дозволяйте людям, всесвіту давати вам подарунки, можливості. Відкривайтеся цьому світу, беріть, приймайте ці дари і щиро дякуйте за них. Не підлаштовуйте себе у стан конкуренції. Знаєте, жінка, яка пізнала себе, вона не конкурує ні з ким. Вона настільки внутрішньо розуміє себе, вона настільки внутрішньо вільна. Це, знаєте, як людина, у якої увесь світ знаходиться всередині неї. І їй не потрібно ні з ким себе порівнювати. Чому? Тому що вона вже щаслива, тому що вже в її житті все є. Воно наповнене, сама вона внутрішньо наповнена.
З обережністю ставтеся до позиції «я все сама», я зроблю все сама. Так, ми, жінки, реально дуже сильні створіння, ми реально можемо робити багато речей самостійно, але навіщо? Питання навіщо? Да? І якщо ми можемо щось зробити самостійно, то теж прислухайтесь до себе. А чи не є ось ця зверхсамостійність принципом вашого життя? Задумайтесь, да? Бо буває так, що жінка, коли каже «я все сама», вона це робить з позиції того, що вона хоче заслужити. Ось тут будьте з цим дуже обережні і прислухайтесь до себе. Чи не є ось цей стан «я все сама» принципом вашого життя? Як ви це відчуваєте? Задайте собі це питання. І жінки, які живуть за жіночним сценарієм і за чоловічим, вони, по суті, роблять одне й те саме. Вони так само рухаються по кар'єрним сходинкам, вони так само прагнуть до жіночного щастя, вони так само хочуть бути мамочками, хочуть бути успішними жінками. Тобто вони роблять одні й ті самі речі, але емоційна база різна. Да? Жінка жіночна, вона знову ж таки діє із позиції любові до себе, з позиції розслабленості, легкості. Жінка, яка живе за чоловічим сценарієм, вона діє з позиції боротьби, внутрішньої конкуренції, незадоволення собою. І дуже часто такі жінки впадають у важкі емоційні стани апатії, поганих думок, депресії, дефіциту якогось. Да? Тобто тут теж проаналізуйте себе, який у вас зараз внутрішній стан, да? І проаналізуйте себе за певний проміжок часу, яким переважно є ваш внутрішній стан по життю. Зберігайте емоційну автономність, дівчата, нікому не дозволяйте впливати на ваш настрій, нікому не дозволяйте впливати кардинально на ваш життєвий шлях, на ваші бажання. Так ми можемо коригувати. І пам'ятайте, що ми завжди можемо все змінити, все в наших руках. Ми реально наділені такою силою, що ми можемо змінювати своє життя, коригувати своє життя. І у Бога немає інших рук, окрім наших. Ідіть ось цим красивим шляхом до себе, зрозумійте себе, полюбіть себе, довіряйте собі і Всесвіту, і все у вас вдасться. Я вас обіймаю, напишіть у коментарях, наскільки вам було корисне це відео, що ви корисного для себе узяли і що ви будете робити для того, щоб залишатися жіночною і не перетворитися на жінку-воїна. Пока-пока, до зустрічі!